Брати і сестри, слава Богу. Слава Богу, що ми можемо бути в домі Його, що ми можемо прийти на це місце, де є Господь. Слава Йому. Знаєте, буду коротко ділитися Словом Божим. Перше місце, яке я буду читати, це буде Євангеліє від Марка, 9 розділ, 21 віршка. Євангеліє від Марка, 9 розділ, 21 віршка. І він запитав його батька, як давно йому сталося це? Той сказав, із дитинства. І почасту кидав він ним і в огонь, і до води, щоб його погубити. Але коли можеш, що ти, то змилуйся над нами і нам поможи. Ісус же йому відказав, що до того твого, коли можеш, то тому, хто вірує, все можливо. Зараз батько хлоп'яти зі слізьми закричав і сказав, вірую, Господи, поможи недовірству моєму. А Ісус, як побачив, що натовп збігається, то нечистому духові заказав і сказав йому, душе, німий і глухий, тобі я наказую, вийди з нього і більше у нього не входь. І закричавши та міцно затрясши його, вийшов той. І він став немов мертвий, аж багато хто стали казати, що помер він. А Ісус узяв за руку його та й підвів його, і той устав. Коли ж він додому прийшов, то учні питали його на самоті, чому ми не могли його вигнати. А він їм сказав, цей рід не виходить інакше, як тільки від молитви та посту. Тут історія, брати і сестри, коли один батько, він приводить свого сина до Ісуса, він привів свого сина, щоб він його ісцілив, щоб вигнав цього духа нечистого. Але там Ісуса не було, там були його учні, і цей батько, він просив, щоб учні вигнали цього духа з цього його сина, але вони цього не могли зробити. І коли приходить Ісус, то він питає цього батька, коли це сталося з ним, що цей дух нечистий, він війшов в нього, коли це сталося. І батько каже, що це сталося з дитинства. І тут є такий віршик, брати і сестри, є написано, каже, 22 віршик, і каже, і почасту кидав він ним і в огонь, і до води, щоб його погубити. Брати і сестри, хто це робив? Це робив диявол, тому що диявол, він мав свій план на цю душу. Він не хотів, щоб ця душа вона була спасена, він не хотів, щоб ця душа десь пішла в вічність, але він мав свій план на цю душу. Він хотів, щоб ця душа вона була з ним, з дияволом в вічності, там на вічних муках. Але, брати і сестри, він часто це робив, він кидав його в воду, він кидав його в вогонь, він хотів його погубити.
Але, брати і сестри, мав свій також план на цю душу Ісус, мав цей план, і Він ісціляє його, Він оздоровлює його, тому що Він полюбив його так само, як тебе і мене. І знаєте, диявол має свій план, і має Господь свій план на тебе і на мене. І знаєте, ми ходили в цьому світі, ми ходили своїми дорогами, але те, що ми є в Домі Божому, це є милість Господня. Те, що ми є серед народу Божого, те, що ми є названі дітьми Його, це є милість Божа, тому що на нас має свій план Господь, і це є слава Йому, брати і сестри. І знаєте, диявол не раз, якщо ми поглянемо десь назад в своє минуле, диявол не раз він хотів погубити нас, диявол не раз він створював такі ситуації, де ми вже могли погинути, брати і сестри, але по милості Божій, по благодаті Божій ми є сьогодні на цьому місці, і це є заслуги не наші, це є заслуги Божі, брати і сестри. Тому що Бог, Він, Ісус Христос, Він за нас сильно постраждав, Він за нас сильно страждав і вмирав за нас на хресті, і тому Він має свій план на нас, щоб ми всі разом, брати і сестри, ми були в вічності з Ним. І я б хотів ще одне місце зачитати, це буде книга пророка Єзекіїля, 20 розділ з 11 віршику. Брати і сестри, Бог нас спас, Бог нас привів в свій дім, Бог нас назвав своїми дітьми, але я хочу зачитати і сказати ще деякі речі. 20 розділ книги пророка Єзекіїля, 11 віршик. «І дав їм постанови свої, і познайомив їх з постановами моїми, які коли чинитиме людина, то житиме ними. І також дав я їм свої суботи, щоб були вони знаком поміж мною та поміж ними, щоб пізнати, що я Господь, що освячує їх». Тут Господь, Він говорить про ізраїльський народ, і попередній віршик 10 каже: «І вивів я їх із єгипетського краю». Брати і сестри, Бог вивів з єгипетського краю, вивів цей ізраїльський народ, Він вивів їх, але Він дав їм свої постанови і каже, по яких людина, якщо житиме, то якщо вона буде їх чинити, то вона буде жити ними. І каже, і дав я їм свої суботи. Брати і сестри, це не сказано про суботи, як про ці дні суботи, це не сказано про суботи, як про цей десь відпочинок, а тут сказано, каже, що вони будуть знаком для них, що є Господь, що освячує їх. Каже, я їм дав постанови, але коли вони десь відсхиляться, коли вони десь відійдуть від цих постанов, то щоб вони знали, я їм дав суботи, що є Господь, які будуть знаком, що є Господь, який освячує їх. Брати і сестри, Бог десь, диявол мав свій план десь на цей народ ізраїльський, диявол не раз його хотів погубити, але Бог, він десь вступався за нього не раз, брати і сестри, і він його вивів з єгипетського краю, він дав свої постанови для цього народу, він дав свої заповіді для цього народу, і вони мали жити цими постановами, вони мали ходити цими заповідями, брати і сестри, але коли вони десь згрішать, коли вони десь уступляться від цих заповідей, Бог дав їм суботи, які будуть знаком для них, що є Господь, який освячує їх від тих гріхів, від того, що вони десь відступалися від цих постанов, які дав Господь для них. І знаєте, брати і сестри, така ж ситуація саме і з нами. Бог нас сильно полюбив, Бог нас сильно Сильно вмирав за нас, брати і сестри. Бог нас вибрав, ми його дітьми, брати і сестри, але Бог нас вибрав і дав нам свої постанови і свої заповіді, якими ми маємо ходити. Ми маємо жити свято на цій землі, ми маємо виконувати Його служіння, ми маємо бути в волі Його, ми маємо жити по постановах Його, брати і сестри. Але якщо десь уступилися, якщо ми десь не дотрималися тих заповідей, які Бог для нас дав, то нас є десь, як для ізраїльського народу були ці суботи знаком, то ми так само є Господь для нас, який освячує нас, брати і сестри, слава Йому за це. Є Господь, який прощає, слава Йому за це, брати і сестри. І якщо я не знаю, до кого Господь сьогодні десь говорить цим словом, якщо ти сьогодні уступився, і твоя совість десь тебе сьогодні судить, і десь ворог тобі сьогодні закидає десь такі думки різні, що немає, можливо, тобі прощення, можливо, десь ти згрішив сильним гріхом, десь диявол так каже, але знай, є Господь, який освячує тебе, Романа Лаву Дистанія, є Господь, і Він є в цьому служінні, який сьогодні прийшов на це місце, і Він хоче війти в твоє життя, Він хоче освятити тебе, бо Він сильно полюбив тебе. Не раз диявол, він хотів тебе не раз погубити на цій дорозі, якою ти йдеш, він не раз тебе кидав в такі ситуації, де вже ти мав загинути, але милість була над тобою, тому що мав свій план на тебе Господь, і Він хоче, щоб ти жив з ним в вічності, але ти, можливо, десь уступився сьогодні, то знай, є на цьому місці Господь, який сьогодні освячує тебе і освячує кров'ю своєю Романа Лаву Дистанія, і Він сьогодні на цьому місці, дорогі брати і сестро, і я хочу, щоб ми зараз схилили свої коліна, ми молилися до такого Бога, який сильно полюбив. Якщо ти сьогодні відчуваєш, що Господь говорить до твого серця, ти відчуваєш, що турбує Господь твоє серце, прийди до нього сьогодні, розкажи йому все, і ти будеш бачити, як Господь прийде, як Господь обійме, як Господь освятить тебе, тому що Він сильно любить тебе. Будемо молитися.